Спаса нашого Ісуса Христа на спомин Господи, на спомин Господи Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Яко овча на закон ведеться, як агнець непорочен, прямо стригущу безвласне. У смиренні суд його взяться. А про род його хто оповість, яко візьметься від землі життя його. Жертвується Агнець Божий, що бере гріхи світу, за мирський живот і спасіння. Один от воїнів ребра його проколов, зразу витекла кров і вода, і той, що бачив, засвідчив свідчення його правдиве. Благослови, Владико, святе з'єднання. Честь і пам'ять преблагословення Владиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і же молитвами прийми жертву цю пренебесний твій жертовник предста цариця одесную тебе в ризу Діана прикрашена. Пресвята Богородиця, спаси Україну. Заступництвом святих небесних сил безтілесних, чеснославного пророка, предтечі Хрестителя Господня. Мойсея. Прошу вимкнути телефони. Прошу вимкнути телефони. Першомученика архидіакона Стефана, мученика преподобного Антонія Сави Нуфра, безсрібників Косми, Дам'яна, Кирила, і праведний Отець Якима і Ганни, і живо святих Отця нашого Івана, архієпископа Константина Града Златоустого. Помни, владику святійшого Отця Вселенського архієрея Франциска, Папа, Блаженнішого патріарха Святослава, митрополита Володимира, єпископа Василя, Богом бережний народ наш. Зцілення владики Василія, владики Петра, всіх наших єпископів, священників, монахів, монахинь, братства, сестринства, псаломщиків. О пам'яті оставлення гріхів всіх надій життя вічних усопших отець і братів. Душу новопреставлений Рім, ми же 40-й день сьогодні відзначаємо наших воїнів української армії, убієнних, закатованих за волю землі України. Всіх покійних, за яких ми молимося в часі сороковустів, Господи, прийми цю жертву нашу. Моїх співслужителів, священників, монахів, монахів, братства, сестринства, всіх, що нас люблять, всіх, що ненавидять, всіх, що обмовляють, всіх, що злословять, помили, Господи.
Всі, хто буде молитися з нами в прямій трансляції Святої Літургії, Господи, прийми цю жертву. Помини мою негідність і прости мені всі прогрішення, добровільні і недобровільні. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняє скарби дібри життя подателю.
Скарбнице благ життя подателю.
Прийди й вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Господи, Олександра за здоров'я 15 років дитині, здоров'я Віталія. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Вислухай, Господи, справедливо мою справу, почуй моє благання, прихили вухо Твоє до мольби моєї, з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твоїх і життя подателю. Як звідаєш моє серце відношення вночі до мене, вона мене Випробуєш несправедливості, у мені не знайдеш, уста мої не согрішили людським робом за словом уст твоїх я зберіг путь закону, стопи мої твердо тримаються твої стежки, і ноги мої не спіткнулись. До тебе я взиваю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово, яви твою придивну милість тих, що від ворогів, рятуєш тих, що прибігають під твою подателю. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, щоб мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає у сховку. Встань, Господи, іди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смертної, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасна, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я о моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом. До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій, не дай, щоби я осоромився, не дай, щоби вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини. Вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді, навчи мене, бо Ти єси Бог мій, і святяни моє путь моїй, навіть мене на правду винавчаєш мене смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його.
За здоров'я Господи, Максимчика, Вероніки Павлика, Мартинчика, Алла, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи,
Імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати.
за здоров'я, Господи. Щасливу операцію для Тетяни, Назарчика, за здоров'я важкохворого воїна Івана, Господи.
Сам він зазнає щастя, рід його успадкує землю.
Воїна Миколи, Наталі, Світлани, Артема, Марії, Господи, воїнів Михайла, Романа, Господи, здоров'я.
Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати.
Аліни, Євгена, Марії, Олександра, Ігоря, Ярослава, Олега, Владислава, Господи.
Очі мої завжди до Господа, бо Він звільнить від сіті мої ноги.
Господи, подорожуючи Володимира,
Зглянься з милосердя наді мною, бо я самотній і нещасний.
Водіїв за здоров'я, Господи, Ірини, Миколи, Марії, Дмитра, Михайла, Олега, Давида, Ворона, Михайла, Курви, Марії, Анни Устима, дитини Катерини, Василя, сім'ї, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи,
Злагідни скорботи мого серця, і виведи мене із тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі гріхи мої.
за здоров'я, Господи,
Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене.
за здоров'я Людмили, Роберта, Альфреда, Марти, Регіни, Сари, Юстини,
Збережи мою душу і спаси мене, щоби я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю.
Господи, Люби, Мілана, Анастасії, Олександра, Віктора, Господи, рабів Божих, Анни, Мирослави, Надії, Андріаники, Каріни, Діани, Аланчика, Тамарика, Господи, захисники воїнів, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи.
Нехай правота й досконалість вбивають до тих, що його бояться. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого, благання, Царе мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся.
Воїна Олександра, Віктора, Тетяни, Галини, Вікторії, Ярослава, Діани, Марини, Анни, Івана, за здоров'я, Господи.
Господи, Ти голос мій почуєш, буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе.
Віолетти, Аліни, Олександра, Володимира, Марії, Наталії, Інни, Володимира, Михайла, Наталії, Мілана, Ігоря, Олександра, Захара, Яни, Наталії, Господи, Івана, за здоров'я, Господи.
Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві сооружні, кровожерні і лукаві.
Бесі пропавшого Володимира, Господи, рабів Божий, за здоров'я, Господи. За здоров'я воїна Михайла, воїна Миколи, щасливе повернення додому, Господи, за здоров'я рабів Божих.
Я ж бо з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого у страсі перед Тобою.
Воїна Петра, Миколи, захисників, Господи, рабів Божих. Воїна Володимира, його побратимів, успіх навчання Андрія, за здоров'я Андрія, Господи, здоров'я.
О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівнюй Твою дорогу переді мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня рів відкритий, облесний язик їхній.
Рабів Божих Лідії, Віталія, Тетяни, Наталії, Максима, Галини, Назара, Юрія, Ганни, Андрія, воїна Олега, Господи, воїна Романа, Андрія, щасливу долю і здоров'я, Петра, Люби, Христини, Олесі, Христини, Олега, Господи, за здоров'я Ростислава, за зцілення і дар мови для нього, за щасливе повернення полоненого Віталія, Миколи, Господи,
Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів діють, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе.
Наталії, Артема, Світлани, Марії, Любові, рабів Божих,
І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти вони повіки, весело гукатимуть.
за здоров'я, за здоров'я, Господи.
Захисти їх, нехай Тобою веселяться ті, що люблять ім'я Твоє.
Онкохворого Богдана, за здоров'я, Господи. Ореста, Василя, Оксану, Віри, родини, Світлани, Олега, Романа, Михайла, Василя, за здоров'я, Господи.
Бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою немов щитом оточуєш.
Владислава, Арсена, Марка, Петра, Галини, Інни, Аліни, Дмитра, Руслана, за здоров'я, ласки Твого для надії, Людмили, Лідії, Володимира, Надії, Люби, Оксани, Василя, Юрія, Івана, Параски, Марії, Мирона, воїна Василя, його побратимів, Господи, за здоров'я.
Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля і всесвіт. Од віку й до віку Ти єси Бог, Ти повертаєш людей у порох, кажучи: поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа.
Яночки, Марії, Наталії, Сергія, Марії, Людмили, Анни, Ігоря, Володимира, перемоги, за здоров'я, за здоров'я, Господи. Безвісті пропавши воїна Сергія, Андрія, Господи, за здоров'я.
Змітай же цвіх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє, ранком квітне
Щасливе повернення воїна Дмитра, здоров'я, Господи. За здоров'я Романа, Марії, Наталі, Тетяни, Єви, Йонаса, Анни, Дмитра, Любомира, Захара, Галини, Петра, Христини, Ігоря, Софії, Ксенії, Василя, Ярослави, Наталочки, Юлії, Надії, Людмили, за здоров'я Василя, Галини, Святослава, Ірини, Яночки, Михайла, Сі, Марії, Ганни, за здоров'я, Господи.
і зеленіє, ввечері піття та висихає, ми гинемо від гніву Твого, і стривожилися ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого, бо всі наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання, дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 літ, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо.
Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Оксани, Марії, Надії, Володимира, Ганни, Бодна, Андрія, Віталія, Василя, Злати Петра, Ангеліни, Марії, Івана, Люби, Надії, Руслана, Володимира, Ірини, Марка, за здоров'я, Михайла, Катерини, її здоров'я, Михайла, Надії, Тетяни, Уляни, Ігоря, Сім'єлю, хворої Людмили, Єви, Ганни, за здоров'я, Господи, за здоров'я, Господи, Михайла, Тетяни, Марка, за здоров'я, Галини, її здоров'я, здоров'я, Господи, Даниїла, Тетяни, Юрія, Богдана, Лесі, Дмитра, Ірини, Івана, Єви, Господи, прийми нашу молитву, Господи, за здоров'я.
Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення, навчиш нас дні наші рахувати, щоби ми дійшли до розуму доброго. Нехай, Господи, про милість та про справедливість я буду співати Тобі, Господи, псалми співатиму, буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене, ходитиму досконалості серця мого, посеред дому мого, перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане, лукаве серце відійде від мене, зла я й не хочу знати.
Володимира, Миколая, Михайла, Юлії, Марії, хворої, Марії, Господи, Галини, Василя, Параска, Наталії, воїна Володимира, його побратимів, за здоров'я Надії, Галини, Людмили, Тетяни, Тетяни, Марії, Арсена, Таїсі, воїна Сергія, Надії, Галини, Романа, Петра, Василя, Володимира, всій родини, Господи. Господи, воїна Василя, Господи. Дар мови для Вікторії, за здоров'я її, Господи. Тараса, Таїсі, Василя, Лесі, Марії, за здоров'я. Онкохвору воїна Ігоря, за здоров'я, мужиком для Івана, Господи, за здоров'я. Петра, зцілення від алкоголю, Ганни, Станіслава, Данила, Каміли, Марії, Людмили, Михайла, Наталії, Миколи, Петра, Марії, Дар'ї, Петра, Господи, успішну здачу екзамену для Анастасії, Господи, рабів Божих, Михайла, Віталія, Василя, Руслана, Господи.
Хто вмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки, хто має горде око пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірний край, щоби жили зі мною, хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме в моєму домі той, хто лукавство творить, хто кує брехні, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, і гріх мій є завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, той правий той по словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємно мудрості своєї, Явив ти мені, окропи мене іссопом і очищуся, обмий мене й стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, і зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволи мене від вини крови, Боже, Боже, спасення мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді подобай собі жертву правди, приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Небесних воїнств, архистрати, молимо вас завжди, ми недостойні, що ви вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, будучи джерелом милосердя, сподоби нас Твоєї милості, Богородице, зглянься на людей грішних, положи, як завжди, Твою силу, бо уповаючи на Тебе співаємо Тобі, радуйся, як коли Гавриїл безплотних архистратиг, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, ти лоза істина, що виростила нам життя плід благаємо. Молися, владичице, апостолами і всіма святими, що попилувані у душі наші.
Господи, Ти Пресвятого Твого Духа, третю годину на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благі від нас, обнови нас, що молимося Тобі. Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму. Господи, Ти Пресвятого Твого Духа, на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благі від нас, обнови нас, що молимося Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Господи, Ти Пресвятого Твого Духа, третю годину на апостолів Твоїх послав, не відійми ж його благі від нас, обнови нас, що молимося Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Богородице, Ти лоза істина, що виростила нам плід життя, Тебе благаємо, молися, Владичице, з апостолами всіма святими, щоб помилувані були душі наші. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого. Бог наш, Бог Спаситель, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь. Благословенний ти, Христе Боже наш, що рибалок премудрими появив, пославши їм Духа Святого, ними ти половив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, негайно й певно подавай утіхом словом Твоїм, Ісусе, коли самої душі наші, не покидай душ наших у скорботах, не віддаляйся від помислів наших у нещастях, але на поміч нам поспішай, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Пресвятая, ти заступництво і захист християн, стіна непоборна, тихе пристановище знеможених, Отже, як та, що світ спасає своєю невпинною молитвою, задай про нас, Діво всехвальная. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш для спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, у цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші.